Всім привіт! Доброго дня, друзі! Минули великодні свята. Я вас вітаю з цим великим святом, Великоднем, Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Можна і зараз вітати, трішечки пізніше я вас вітаю, тому що вважається, що впродовж 40 днів, поки до Вознесіння Христова, можна вітати Христос Воскрес, воістину Воскрес. Тому я вас вітаю, бажаю вам здоров'я кожному, дуже-дуже міцного, щастя, щоб всі родини були разом. Ну і а вже ж найголовніше, найважливіше – це миру, спокою, перемоги нашій Україні, щоб всі захисники, захисниці повернулися додому живі, здорові, могли обійняти своїх рідних, друзів, знайомих, дітей і могли будувати своє майбутнє, спокійне, мирне майбутнє своє і своїх дітей. Я вас вітаю. Сьогодні вийшла прогулятися. Точніше, є в мене ціль, іду подивитися горщики в Бріко, тому що потрібно мені пересадити вже бегонії. Хотіла тримати їх більш довше, казала вам, що буду їх пересаджувати, може, всередині літа, а може, взагалі не буду, але вони дуже гарно наросли, дуже велике таке міцне в них листя, не знаю, подивимось, чи будуть відповідати сорту, чи не будуть, але листя вже дуже гарно. Я бачу вже, що потрібно їх пересаджувати, тому йду в Бріко подивитися горщики, зайшла в Бедрьонку, подивилася, які ціни там, іду, ще хочу подивитися в Бріко. Ну, покажу вам, що придбаю, але зараз ось біля магазину сіла в такому гарному яскравому місці, хочу вам показати дерева, як у нас квітнуть. По всьому місту почали квітнути ось такі дерева. Зараз я вам їх покажу, тому що дуже класні, дуже яскраві, дуже гарні. Ну і ось подивіться, яка це неймовірна краса. Дерево дуже-дуже високе, я не знаю, мабуть, метрів 5 заввишки. Стовбур зараз ближче покажу його, також досить великий, широкий, тобто йому вже не один рік цьому дереву. Не знаю, може саме ці дерева називаються сакурою, але я б сказала, що це, мабуть, листя і кора схожі на вишню або на черешню. Я думаю, що воно виключно декоративне, тобто плодів на ньому не буде, але будемо потім пізніше бачити. Просто все дерево в такій рожевій піні. Здалеку видно, дуже-дуже класно виглядають. І хоча в нас вчора був такий непоганий дощик, бачите, і трошечки їх обтрусив, але все одно вони ось такого насиченого кольору, насичені такими квітами. Квіти махрові, такі досить великі, зібрані ось в такі суцвіття. Ну, ось бачите, листочок нагадує більше черешню навіть. Навіть не вишню, а черешню. Якщо ви знаєте, як точно називаються ці дерева, ви обов'язково мені підказуйте. Дуже гарні, покажу вам в декількох місцях вони у нас ростуть. І хочу вам показати, тому що дуже класні.
Ось бачите, такі великі гілки, такий великий стовбур, він ось такий потрісканий. Розмір стовбура, ну ось бачите, я поклала свою руку, то я ж кажу, мабуть, сантиметрів 30, якщо не більше, ось так от в діаметрі. Дуже багато бджіл на ньому. Ну і взагалі просто дуже гарне. А ну, пахне чи ні? Ні, зовсім не пахне. Гарно виглядає, а вже ж за ним тут ніхто особливо не доглядає, ніхто його не вкриває, не підрізає, я думаю, нічого з ним не робиться. І бачите, як багато квітів, навіть листя не видно. І ось ще одне поруч, також таке досить велике. Класне, класне дерево. Ось навіть в садочку посадити. І затінок від нього буде, і навесні ось така краса. Трішечки, я ж кажу, дощик обтрусив, а коли вони тільки почали розквітати, ці дерева, такі дуже-дуже насиченого рожевого кольору були квіти. Зараз трішечки вони такі, як вигоріли. Продовжують квітнути магнолії. Зараз підійдемо, покажу вам. Подивіться. Начебто букет гвоздик. Такі, бачите, начебто порізані пелюсточки. Ну і закінчую вже своє квітнення магнолії. Тут ось біля кауфа, ось саме де такі дерева я вам показувала, така жовта магнолія. Я навіть раніше не бачила такої. Дуже класно виглядає, квіточка така продовгуваста, трішечки відрізняється формою від рожевої магнолії і довжиною з долоню. Дуже такі великі квіти. А поруч ще ось такі рожеві дерева, також рожева квіточка, але вона більш насиченого кольору. Листочок дрібніший, і я думаю, що це слива. Ось саме це дерево і можна називати сакурою, тому що сакурою часто називають просто дерева з рожевими квітами. Чи то черешня, чи то вишня, чи то яблуня декоративна, чи то слива декоративна. Але коли побачать ось такі квіти, то часто їх називають сакурою. Я, до речі, далі пішла в Бріко, і я покажу, я знайшла саджанець, покажу вам, як він називається, як виглядає.
Ну що, дійшла я до Бріко, хотіла подивитися виключно горщики, але горщики перед цим купила в Кауфланді, точніше не горщики, а ящички покажу вам вдома. Ну, а в Бріко це взагалі, я не знаю, для таких ненормальних, <laughs> так сказати, городниць, садоводів, як я, ну це справжні тортури. Так багато квітів з'явилося. І пеларгонії, бегонії, також колеуси, овочевих багато, декоративно-листяних багато. Є і селера коренева, вже навіть корінець з'явився, є і капуста різних видів, є і помідори, є ось така ціла стійка шавлії. Ось це все це різновиди шавлії. Зверху тільки пеларгонія і петунія. А на верхній поличці знаходяться кущики ревеня. До речі, тут їх досить багато і вирощують на дачах, і також продають. І кущами, і навіть зрізані ось ці черешки. Сьогодні була на базарі і бачила, багато де продають. До того ж, на базарі з'явилася вже зараз спаржа, дуже-дуже багато її, саме спаржа, аспарагус тут називається, і коштує він 10-12 злотих пів кіло. На базарі дуже гарно, ми вже купували, смачно. Ну і ось подивіться, як багато різних квітів. Тут обрати щось одне взагалі неможливо, тому що різні сорти, різні кольори, форми листа відрізняються кольором листя, і сама квітка відрізняється дуже багато. Ось це тут штамбові рослинки сформовані, ось це саме це оливкове дерево. До речі, дуже мені сподобалось, дуже цікаво. Бачите, і вже будуть квіточки, і також буде вже врожай. 67,90 коштує ось таке дерево. З того боку олеандр сформований також на штамбі, коштує 55 злотих одне дерево. Також є багато троянд, ну, як я вам і показувала, але взагалі не побачила жодної штамбової троянди. На базарі дуже багато було і трішечки вам похвалюся наперед. Є в мене вже штамбова трояндочка, купили мені, подарували, я дуже-дуже задоволена. Ну, в наступному відео буду показувати, як облаштовую балкон і покажу вам трояндочку ту. Ну і взагалі покажу, як що. Бачите, продається тут в основному все касетами. Є і в горщиках, а є і ось в касетах по 6, 7, по 6, 8 штук точніше. Також ось такі 18,99 кущові троянди, також з закритим коренем, і це дуже зручно, гарно вони переносять пересадку. Також ось тут це суниця попереду була знизу. До речі, вона досить дорога, навіть не знаю, чому така висока ціна на неї. 20 злотих коштує ось такий, якщо я не помиляюсь, 6 штучок піддончик. Також є хости, але невеликий вибір хост. Ось мені сподобалась така цибулина.
Декоративна цибуля 19,90, тобто 20 злотих одна цибулинка коштує. З'явилося досить багато хвойних рослин і не перестаю дивуватися, які низькі ціни на хвойні рослини. Ну, взагалі, копійки, можна сказати, і тому не дивно, що їх так багато на дачах вирощують і в власному будинку. Ось кущик коштує 6,49. Ну, взагалі, не про що, 64 гривні, нехай навіть якщо помножити на 11, приблизно 70 гривень, 75 гривень, але хвойна рослина в нас в Україні де такої вартості немає. Це я не знаю навіть, як називається, просто написано, що суміш багаторічників. А ось це азалія. Довго стояла, дивилася, думала купити, не купити. Азалії коштують 14,50. Також досить дешево, і також їх дуже багато і кольорів, і кольори, саме квітки, кольори листя відрізняються. Також багато де вони ростуть. До речі, почали вже у нас по місту квітнути рододендрони, тож скоро буде відео, походжу, подивлюсь, познімаю вам і покажу, як квітнуть рододендрони. І також готуються до квітнення мої, які на балконі в мене є. Багато хвойних, такі всі свіженькі, гарненькі. Ось це Іва Хакуро Нішики на штамбі. Також вона недорога, 24,99, 25 злотих. Ну, тобто, нехай, знову ж таки, десь 270-300 гривень, все одно це недорого. До речі, писала мені одна глядачка, що вони колись їхали з Польщі, то везли дуже багато рослин, тому що насправді досить вигідно їх тут купувати і везти. Навіть ось таку вербу Хакуро Нішики вони везли. Ну і ось такі петунії, ну взагалі неможливо повз них пройти. Поки що всіх цін не було, саме дівчата розставляли і квіти, і ціни розставляли. Ось це також я не зрозуміла, що це за квітка, така вона ампельна і має яскраво жовтий колір листя. Петуній, я не знаю, скільки видів, подивіться, яка гарна, якщо я не помиляюсь, називається сорт «Зоряне небо». Ну, а вже ж, якщо було б місце, також агератум, також є, ой, як називається, забула, підказуйте, нічна квітка така, бегонія, ні, не бегонія, забула, напишу, якщо згадаю. Ну і ось, до речі, це дерево, таке, як я вам показувала, написано прунус. Зараз подивлюсь, як переводиться, і вам напишу. Саме таке дерево, яке було на початку відео, тільки вже воно було доросле. Тут трішечки менше. Такі помідорчики карликові вже з квіточками, також багато було салату, також ось в таких піддончиках можна придбати і на салат використати, або висадити в ґрунт.
Також ось такий класний різнокольоровий гіпоетис. Дуже класно його додавати в якісь композиції.
Ну і ось бачите, які ціни на коліус. Також по колеусам ходила, думаю, взяти, не взяти. А це ось такий цілий стелаж, це фуксія. Також 5,69, взагалі недорого, але поки що невідомо, який колір.
Я вже вдома повернулася. Так, що я придбала? Купила не в Бріко, купила в Кауфланді. Зайшла, побачила ось такі ящички, досить непогані, 40 см довжиною і заввишки, я думаю, сантиметрів 15-17. А може тут написано щось? Так, 39,5 на 17 і на 14,5. Ось такі ящички, і вирішила, що я посаджу один сорт бегонії в один ящичок, тобто два кущика посаджу. Не будуть вони в мене в окремих горчиках, а будуть ось в таких ящичках. Підвішувати ящички ці не буду, просто поставлю на підлогу ось тут в затінку. І тут вони в мене будуть рости. І також купила два ще ось такі горщика. В мене, виходить, бегоній 7 штучок, тобто два сорти по 2 штучки, один сорт 3 штучки. Тому я взяла ще на один сорт, ще на один кущик, точніше, ось такий горщик посаджу туди. І я вже ж не могла вийти з Бріко з порожніми руками, взяла ще один горщик, ось на таку новиночку. Дуже мені сподобалась така, бачите, махрова бегонія. Дуже вона класна і, до речі, поки вибирала, підійшла до мене жіночка, вона також вибирала бегонії і сказала, що вона в минулому році також купляла собі таку, але вона купила кілька штучок і посадила в один контейнер, в один горщик. І сказала, що було їм затісно, вони не дуже гарно квітли. Тому, каже, якщо берете, то беріть один і саджайте в один горщик. Гарно підживлювати треба, вона сказала. Ну, це вже вона з власного досвіду, я так думаю. Ось така гарна, взагалі дуже класна. Ну, який там вибір, я думаю, ви побачили всі, дуже класний. І зараз покажу, як виглядають в мене бегонії. Ось подивіться, які великі кущі. Дуже-дуже класні. Це жовта бегонія з червоною бахромою. Я вам показувала, я думаю, ви бачили. Подивіться, які листя і великі, і ось такі гарні, яскраві. Так, це ось яка в мене тут бегонія. Тут червона ампельна в мене написано, але я сильно сумніваюся, що вона буде ампельна, тому що, подивіться, стовбури дуже товсті, навряд чи вони ляжуть. І також досить велике листя. Також я думаю, що навряд чи вона буде ампельна. Ну, зараз буду пересаджувати і вже будемо влітку спостерігати. І ось ця бегонія помаранчева. Ось так також виглядає, досить непогано.
Одна тільки маленька в мене залишилась, вона в мене тут всередині стоїть. Це в мене помаранчева також. Я її, мабуть, поки що пересаджувати не буду. Я так думаю, якщо якраз вона одна залишиться в мене для горщика, то поки що залишу її ось в цьому контейнері. Не буду пересаджувати, листочки такі дрібненькі, не знаю, може якийсь карликовий сорт. Ну, а взагалі подивимось, не знаю, я поки що не можу сказати, чи відповідає саме рослина тому опису, який я купляла, який був на упаковці. Ну, будемо бачити потім. Так, і зараз буду пересаджувати ґрунт. Взяла, в принципі, ось такий універсальний, також взяла в Кауфланді і буду в нього пересаджувати, і потім покажу вам, як в мене вийшло. Ось такі ящички в мене получилися. Залишився один горщик, поки його не пересаджую, там помаранчева. Ось так. Я думаю, що буде достатньо місця, ґрунту достатньо. І, до речі, покажу ще одна ось така жоржина в мене є. Та, що зійшла, вам показувала, з чотирьох, з цілого пакету зійшла одна. Оце тільки не знаю, вона начебто таке, знаєте, як витягується. Думаю, може її прищипнути. Хто має жоржини, хто гарно їх вирощує постійно, напишіть мені, потрібно прищіпувати чи ні. І ось такі, бачите, гарні корінці вже тут є в неї. Все, зараз пересаджу ще ось цю пеларгонію. Горщик трішечки завеликий для неї, але я вже, щоб влітку більше її не пересаджувати, то ось такий горщик використаю. Я думаю, буде непогано. І, до речі, з цим горщиком можна буде потім забрати її на зиму в кімнату. Я думаю, що вона також непогано перезимує. Коріння також гарне, бачите, вже назовні вийшло. Ну, взагалі, рослин дуже-дуже багато. В Брікону я вам показувала. Ну, там можна жити вічно, <laughs> так сказати, тому що дуже цікаво і, в принципі, ціни нормальні, і хочеться і те придбати, і те придбати. Ну, будемо поступово. Наступне відео буду вже облаштовувати балкон, все розставляти, тому що підготувала і ґрунт вже, і пляшки підготувала. Буду вам показувати одним словом, що в мене вийде. Дуже вам дякую, що зайшли сьогодні на мій канал. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.